Все, завершив я з відкриттям виноградника. Всі абсолютно форми під сонечком. Повідкривав кожного. От. Ну і виходить така картина. Ось в таких ваннах сидять саджанці. Всього на участку сто двадцять саджанців. Розпечатав кожного. Ну і потрібно чекати. Якби наглядно всі живі. Брунючки на багатьох вже починають набрякати ще й гарно. От. Деякі були заховані трохи глибоко, деякі вище, але з роботою справився. От сьогодні, наприклад, відкрив. Ось дивіться стан. Ось такі брунючки мають. Тобто вже на порозі розкриття бруньки самої. От. <clears throat> Роботи тут зроблено зовсім немало. Ну, саме головне, що воно все є вже розпочатане. От. Надалі ще, як завжди, ніхто не зупиняється, роботи хватає. От. Потрібно ще шкілку робити. Та і тут все треба подороблювати. Так як, як бачите, ще протяжки не, не зроблені, але то все зробиться бігом. В общем, такий вид. От. Зараз після свят, після Пасхи мається на увазі. Десь зажену сюди техніку, переораю участок і потрібно буде формувати шкілку для посадки черенків та для пророщування саджанців. Всі ці форми, що є зараз ось тут на саджанцях, всі вони мають рости на шпалерах і всі ті самі форми буду висаджувати в шкілку. Так що потрібно чекати Досить немало часу, щоб це все виросло, і щоб подозрівало, і щоб дало сигналки перші. От. Але ж так як зробилось воно все тут бистро, так само бистро воно і достигне, і заплодоносить. Час іде бігом, то залишилось тільки чекати. От. В общем, такий вигляд, такий стан. Зовсім скоро повідкривається. Далі головна задача — це його уберегти від зворотніх морозів. Дав би Бог, щоб вони вже більше не були. Але в основному кінець квітня, початок травня це буває досить часто. От. Так що такі роботи і такі мої будні. Всім дякую за увагу. Далі що буде і як що буду робити, все покажу на своєму каналі. З вас лайк і підписка.